Постійна зміна пір року неминуча, а разом з нею і їзда по зимовій дорозі. Зрозуміло, можна просто не користуватися автомобілем у снігову пору, замінивши його громадським транспортом. Але найчастіше автомобілісти наполегливо експлуатують засніжені вулиці міста, піддаючи себе потенційній небезпеці.
Бажано, щоб водії були обачні, вибирали безпечну швидкість руху і були уважні до такої категорії учасників дорожнього руху, як пішоходи та велосипедисти.
За словами Тараса Кравчука, тільки нинішнього року у Миргороді зафіксовано 151 дорожньо-транспортну пригоду, в яких 28 осіб було травмовано, а шестеро загинуло.
ДТП за участю велосипедистів 12 у цьому році, травмовано 7, загинуло 3. Дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів в цьому році 4. З них 2 травмовано і 2 загинуло. За минулий місяць також не дуже гарна статистика. За участю велосипедистів 3 дорожньо-транспортні пригоди, з яких один травмований і 2, на жаль, загинуло.
І, звісно ж, дорожньо-транспортні пригоди трапляються не тільки з вини автомобілістів. Правилами техніки безпеки на дорозі часто нехтують й інші учасники дорожнього руху.
Шановні велосипедисти, будь ласка, в таку пору року бажано не виїжджати на велосипеді, тому що слизько, сніг, ожеледиться, ви самі себе наражаєте на небезпеку. Але якщо ви виїхали, у нас в місті вже багато зроблені участки вулично-шляхової мережі, де є велосипедні доріжки. Будь ласка, рухайтеся по них. На велосипеді повинні бути у вас світловиповертаючі пристрої, тобто катафоти. Спереді білий, ззаді червоний, по боках оранжеві. І включайте фару, ззаді стоп-ліхтар, щоб вас було видно. І надівайте світлоповертаючі жилетки. Якщо ви це все будете виконувати, вас буде видно, і ви не будете себе наражати на небезпеку. Що ми можемо порадити пішоходам? Також прикріпляйте до свого одягу світлоповертаючі елементи, які продаються в великій кількості. Також надягайте світлоповертаючі жилетки, дбайте дорослі про себе, про своїх дітей, купляйте одяг, який має світлоповертаючий ефект. Вас буде краще видно на дорозі і буде легше і водіям вас побачити.
В разі ж відсутності на верхньому одязі пішохода світлоповертаючих елементів, як варіант, можна вмикати ліхтарик на телефоні, який є майже у всіх. Тож засвітімось у темряві заради власної ж безпеки.